Закусочна на території залізничного вокзалу знову у центрі уваги. Сьогодні активісти вкотре відрядили туди неповнолітнього за алкоголем. Місяць тому купити оковиту юнакам вдалося. Як відомо, продавщицю з місця роботи звільнили. Чи збереже роботу теперішній працівник – далі.
Активісти Тернополя знову перевірили закусочну на залізничному вокзалі. Двоє хлопців, один з яких повнолітній, зайшли у заклад, який під час минулої так званої контрольної закупки попікся на продажі алкоголю неповнолітнім. Цього разу, за словами хлопців, 17-річному знову пощастило придбати чарку.
Мені 19 років. Ось зайшов з колегою сюди, ну йому по великому рахунку йому немає 18 років. Але запитали паспорт тільки в мене. Ось чому так, ну не знаю. Після того вже мужчина ще раз виходив, перепитував, чи є тут 18, просто на слово повірив. Ось, якось так.
Мого друга спиталися документи, в мене нічого. Але я оплачував.
Продавець закладу розповідає свою версію, як все відбувалося.
Підійшли двоє молодих людей, заказали два по 102 пива, дві гарячі канапки. Я був засумнівався, спитався, чи є їм по 18, вони сказали, що є. Один з них показав паспорт, що є 18 років, я продав. Все.
Потроху розмова активістів з персоналом із приміщення перемістилася до входу закладу. На захист продавця виступила кухар закусочної. Вона не приховувала свого обурення від візиту активістів.
Він показав паспорт. Сказав, дай мені два по 50, там щось дві канапки чи що. Він налив і дав. Приходить якась людина, платить гроші. Кому, хто знає, я беру два по 50, чи я буду пила з хлопом, чи я буду пила з бабою. Кому? Кому? Яке право? Він відпустив тій людині, що показала паспорт. Ви мене розумієте, що я до вас говорю? Чому ви робите наїзди на нас?
На продаж алкоголю неповнолітньому у закусочній відреагувала міліція. Оцінивши ситуацію, начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей лінійного відділу станції Тернопіль зробив попередній висновок.
Ситуація є неоднозначною, так як продавець стверджує, що він попросив в них паспорт і пред'явив паспорт лише один неповнолітній. А вони, повнолітні із неповнолітні, які придбали горілку, вказують протилежне. Ну, по даному факту буде проводитися перевірка. Якщо доведеться, що бармен таки продав неповнолітньому алкогольні напої, його буде притягнуто за частиною 2 статті 156 6 Кодексу України про адмінправопорушення.
Дана стаття передбачає штраф від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Рішення про розмір стягнень у таких ситуаціях приймає Інспекція України з питань захисту прав споживачів, зазначив Володимир Довгаль.